Всім привіт! Знову ліса перед полями. Вирішили ще один разочок сьогодні в ліс поїхати, завтра на поля. І ось перша така більш-менш знахідочка. Тильник від ножичка. Значить, ми приїхали на правильне місце. Тут така річка величезна була. Хатки вроді де-не-де стояли. Зараз будемо тут крутитися. Це поки що всі знахідки. Ходимо. Ось, друзі, буквально тильничок, пару метрів. Сильний такий великий сигнал. І зараз трошечки ми покопаємо, тому що знаєте, що я знайшов? Місце, де скоріше всього колись виливали пулі. Тому що дивіться, дві ось таких великих круглих і ось такий ще шматок свинця. І тут все повністю тако сигналить. Свинець хоч і не сильно дорогий, але я так розумію, тут буде гарна кількість. Зараз будемо тут копати. Може, що цікавіше буде. Так, друзі, наче тут розкапувати. Коротше, ось такі знахідки. Дивіться. Якщо не помиляюсь, мушкет. Один, другий. І ось до такий ось третій. І ось до лізе якихось куча запчастей, гвоздей. Такі пластинки бронзові, якісь такі ключики, щось ось це. Якісь типу як наконечники чи ножики були, чи може це запчастини від чогось. Коротше, це я тут того ось до наче, вон до пулі були. І тут вже все тако в сигналах. А у камрада розсипушка срібла, потім покажу. Так, друзі, підійшов до камрада, поміг розкапувати там кошельочок був, розсипушка невеличка. І ось такий результат у нас. Я вже там дособирав залишки. Ось п'ятачка знайшов. 29 рік ось такий. Ну і он срібло. Трошки там таке срібло, воно прям, ну, солідочок ось до такий. А це ось до ось такі кусочки незрозумілого. Ось теж монетка, ну в руках просто кришиться. Вон до. Оп, і воно вже гнеться. Ну таке. І поки що все. Камрада то є пару цікавіших монеток, може покажу, якщо дозволить. Поки що ходимо. І так, я ще вернувся на це місце, де кошельочок, трошки углубився і ось так гарненько випадає. Щось камера посиніла, вже нормально ось до. Так гарненько випадає. Оп, ціленький. Може бути угорський динарик.
Скоріш за все, так і є. Зараз почищу і покажу. Так і є. Так, зараз приближу трошечки. Оп. Ось такий красень. 1566 або 1506. Ні, скоріше за все, 66. Ось такий, навіть в стані гарненький. Супер. Ходимо далі. Зараз буду тут ще пробувати углублятися потрошку. Знову поля. І є сигнальчик в онлайні. Як пластика. Зараз покажу, що вже знайшли. Не думав, що буду знімати, як завжди. О, сьогодні вже стільки полів об'їздили, але трішки є до пару спинок. І з цікавого то срібний ось така, типа амулетика, вісюлечка така була. Можна сказати, ціленька, але не особо. Ну і зараз в онлайні викопаємо сигнальчика. Так, я вже показував, забувся, де він. От тут. Так. Ага, о. Є знахідочка. Ось і спиночка. Бронзова. Ціленька. Ну, будемо шукати щось цікавіше. Ходимо. Знову є слабенький такий сигнальчик. 11. А, ще зверху може. Оп.
Є в руці. Ні. Так, десь немає. Десь вже загубила, ну. Десь тут випало щось малесеньке-малесеньке. Тільки що? Ви щось бачите?
Бачиш, до фольгу, здається. Да, так і є, фольга, на жаль. Ходимо далі. Наступна має бути гарна знахідка. От собі я йду, йду. Є сигнальчик, і ми зараз пробуємо його бігом піном.
Десь тут, по сторіночці. Так, поки що нічого не бачу. Щось невеличке. О, є. Бронзова пластиночка. Ходимо. Знову є кольоровий сигнальчик. Дуже щось зверху, якась може спинка. О, зразу в руці. Так, ага. Якась накладочка чи пластиночка, щось. Ось таке незрозуміле. Ну, це є сигнал. Значить, ще можна ходити. Так, друзі, є в камрада цвітний сигнальчик. Вирішили викопати. 11-12 на приборі. Зверху щось.
Немає десь. Ну, не розряджено. Нічого, не? Давайте її. А, одинакові. Не бачу. Легше таке відгорнути. Чи відгорнеться її? Є?
В грудочці. Застежечка від пряжки. Ось така знахідка. Всім привіт! Є сигнальчик. Ми тільки заїхали. Ходимо хвилин 5 може. Ще трошки пластики надьоргав. О, верховий сигнал, думав, буде пеніцилінова пробка.
І так, друзі, не думав. О, дивіться, є спинка. Підходжу до краю поля вже. Я вже онлайн не знімаю, дуже багато сигналів і є. Жалію, що не знімав онлайн. От, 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 є. Гарненька. Так, десь тут щось у нас. І так, камрад, показуй, що в тебе. Є знахідочка. А в камрада є мега знахідка. Зараз покажу. Ми думаємо, що це воно.